Росіяни двадцять вісім разів за добу обстріляли Донеччину. Загинули троє людей, ще семеро травмовані. Над нашими будинками літали ракети, які бомбили Сєверодонецьк. Жителька селища Благовіщенка, що на Луганщині, розповіла про шість місяців життя в окупації. На Херсонщині окупаційна влада насильно вивозить пацієнтів спеціалізованих закладів.
Російська армія напередодні обстріляла один із заводів у Краматорську, повідомив на своїй фейсбук-сторінці Олександр Гончаренко. Загиблих та травмованих немає. Під обстріл потрапило селище Гостре Курахівської громади. Тут пошкоджено вісім будинків, господарські будівлі та лінія електропостачання. Щоденно окупанти обстрілюють Бахмут та Авдіївку.
Північніше, там вже бій йде вже майже півтори доби. Вчора з п'ятої тридцяти почався бій, і він майже не перестає. Південніше дуже ситуація напружена, меншими силами, але також намагаються. Сьогодні зранку вже десяти вже спроб було штурмових дій з їхнього боку. По місту вже зранку біля п'ятнадцяти чи шістнадцяти обстрілів було, відбувалося крайні буквально там хвилин п'ятнадцять тому.
У Лимані російська армія обстріляла багатоповерхівку. На місці влучання працювали рятувальники.
Вчора зранку внаслідок обстрілу міста Лиман руйнувань зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок з першого по восьмий поверхи кутової частини будинку. Виникла пожежа на зруйнованій частині будинку на площі двадцять квадратних метрів. З першого поверху рятувальниками було евакуйовано жінку.
У Слов'янську розпочався опалювальний сезон. Комунальники продовжують підключати багатоповерхівки до тепломережі.
На сьогоднішній день працюють тридцять п'ять котелень з тридцяти семи. Дві в ремонті, це Бетонмаш та Кіровмаш, скоро відновлять свою роботу. На сьогоднішній день вже сімдесят вісім відсотків багатоповерхівок підключені до теплопостачання.
Триває евакуація населення із Донецької області. Напередодні рятувальники допомогли виїхати восьми жителям села Карлівка Покровського району, де наразі ведуться активні бойові дії. Вікторія Алексєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
На Луганщині продовжується евакуація місцевого населення з деокупованих сіл. За словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, про час, дату та місце збору на евакуацію на загал не повідомляють у цілях безпеки.
Справа в тому, що як тільки ми наголошуємо на тому, що от все, ми там завтра будемо проводити мобілізацію, сто відсотків буде прильоти. Ну, обов'язково. Вони просто равняють ті села, тому ми не афішуємо, тихенько просто проїжджаємо, спілкуємося з людьми, забираємо. Іноді волонтери заїжджають в село буквально на п'ять-сім хвилин, тому що десь дрони літають, десь вони бачать, що заїхали якісь мікроавтобуси і починають просто обстріли.
сорокавосьмирічна Олена Мирошниченко приїхала до Дніпра з селища Благовіщенка, що на Луганщині. Цей населений пункт росіяни окупували двадцять четвертого лютого. Вранці прокинулася від обстрілів. Те, що війна буде, каже жінка, в селі розуміли до вторгнення.
А российская техника, да, вже она, у нас, у нас мы окружены, с трех сторон окружены российской границей. У нас получается, что с одной стороны российская грани, ну, Россия, с другой стороны Россия и с третьей стороны Россия, а там Луганск. Такий наплив техніки йшло, що було дуже, ну, моторошно, страшно, тому що не знаю, що буде далі. Вони їхали, їхали, а ми думаємо, куди вони їдуть?
Над будинками місцевих постійно літали літаки та ракети, які бомбили Северодонецьк та інші міста Луганщини, розповідає Олена. дванадцятирічний син Максим тоді навчався у п'ятому класі. В школі з першого дня окупації почали викладати російською. Дітей змушували щодня співати гімн Російської Федерації. Тому з першого вересня навчання в школі вирішили не продовжувати.
Вони ж почали книжки видавати, а чому Максима нема? А я кажу, мені, мені приїхала додому, спросила, я кажу, він не буде ходити в школу. Как это не будет? Я говорю, ну так это, мы уезжаем. Смотрите, мы вас предупреждаем, если вы не в течение, вот, там, без уважительной причины, там, там справка, что ребенок болеет, там, или не, не предоставите эту справку, и он не будет ходить в школу, приедет милиция, проведут с вами беседу и заберут у вас ребенка в интернат.
В той день родина вирішила виїжджати з окупованого селища.
Мы через интернет же быстренько нашли чат-бот этот, который занимается этим, волонтеры, которые перевозят через Печенеги людей, потому что другого только или Евро, ну, через, ехать через Прибалтику, через Россию, Прибалтику и там в Украине уже, или только через Печенеги.
Дорогою проїхали десятки російських блокпостів, всюди обшукували та принижували, розповідає Олена. Старший син жінки, тридцятирічний Олексій, інвалід з дитинства. Його росіяни випускати не хотіли.
Мне говорят же, куда вы едете? В ЗСУ? Я говорю, в какое ЗСУ? Он никогда, говорю, в жизни не служил нигде, он инвалид с детства. Они типа, предоставьте. Я предоставляю им справки. Они говорят, не такие справки. Дайте нам карточку, типа, ну, с больницы. Я, слава богу, что эту карточку взяла.
На другий день дісталися Харкова. Там зустріли волонтери.
А мы, когда перешли даже вот сюда, на, уже на украинскую территорию, мы, господи, там люди и плакали, и падали, и землю брали, и такие, ух, слава богу, мы дома, <laughs> мы в Украине.
Зараз Олена з синами живе в шелтері в Дніпрі, шукає роботу. Дніпро обрала, бо недалеко від дому, бо впевнена, що її селище скоро звільнять українські захисники. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Будівельники оббивають стару фарбу, аби розпочати штукатурку стін, розповідає працівник Едуард Поліщук.
Воно, ви знаєте, як оббивається гарно, воно оббивається гарно. Як де таке посложніше є, то де не ходить. Потім е, прийдуть робітники, будуть шпаклювати, штукатурити, шпаклювати, і там вже їхня робота облагоражувати кімнати.
Приміщення цього дитсадка не використовували понад двадцять років. Нині тут перепланували кімнати та встановили додаткові перегородки. У майбутніх квартирах буде спальня, кухня та ванна кімната, каже працівник Олександр. Нині оновлюють систему електропостачання.
На цю кімнату одне освітлення, виключатель. Там буде спальня, також вже готова. Проводів тут вже до нас не було. Тобто все вирвано, все підготовлено для того, щоб ми приступили до роботи. А ми закладаємо нові провода.
Напередодні демонтували старі вікна та двері, нині прокладають каналізаційні труби. Ця будівля перебуває на балансі Черкаського департаменту освіти та гуманітарної політики. Його очільник Богдан Білов розповідає, ремонтувати дитсадок розпочали у вересні. Завершити планують до кінця року. Опісля здадуть в експлуатацію. Кожна сім'я матиме квартиру з усіма зручностями. Користуватися ними вони зможуть безоплатно, зазначив Богдан Білов.
Ми сподіваємося, що це буде тимчасово, що війна все ж таки закінчиться, ми переможемо, і люди повернуться до себе в домівки, і потім це житло буде використовуватися для якихось інших цілей, тобто там для вчителів, для молодих вчителів, для працівників галузі культури, спорту.
Як додав Богдан Білов, нині в Черкасах є ще три закинуті дитсадки, які в подальшому теж слугуватимуть житлом для переселенців. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
На півдні України російське військо протягом доби завдавало вогневі ураження по позиціях сил оборони, обстрілювало прилеглі до лінії фронту територіальні громади та віддалені тилові райони, тероризуючи мирне населення. Для уточнення положення українських військ та коригування вогню артилерії використовують Б П Л А. За добу зафіксували політ близько півсотні безпілотників, повідомляє оперативне командування «Південь».
Протягом дня тривали атаки по нещодавно вивільнених територіях Херсонщини. Чотири авіаудари було нанесено ворогом тільки в район Нової Кам'янки. По Золотій Бальці було спрямовано зенітні ракети С триста. Пошкоджено будівлю школи. Люди не постраждали. По інших населених пунктах вивільненої Херсонщини ворог спрямував ударні безпілотники типу «Ланцет». В Нововоскресенському влучання сталося по відкритій поверхні, без людських втрат. А в Червоному дрон «Камікадзе» був збитий на підльоті до цілі.
Генштаб підтвердив знищення запасів палива та техніки росіян у Голій Пристані.
Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження району зосередження військової техніки, а це близько двадцяти одиниць, п'ятого листопада у місті Гола Пристань Херсонської області.
Українська авіація завдала вісім ударів по позиціях військ Р Ф, двічі по опорних пунктах, чотири рази по системах протиповітряної оборони та два по скупченню російської техніки в Бериславському, Баштанському та Херсонському районах.
Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано понад сто вісімдесят вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають тридцять два рашисти, Зенітно-ракетний комплекс «Стріла», танк, дві гармати гаубиці, вісім одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів в Бериславському районі.
Противник продовжує підсилення своїх військ на Херсонщині. В районі Новософіївки зафіксували прибуття підрозділу з території Чеченської Республіки. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Начальниця Мирненської селищної військової адміністрації Валентина Головата розповіла, що починаючи з двадцять п'ятого жовтня з громади, зокрема із селища Преображенка, кількома партіями ніби на відпочинок до Анапи вивезли тридцять чотири дитини. На поїздку дітей дали згоду батьки, але навіть в такому випадку ця поїздка – незаконний перетин кордону, говорить чиновниця. Дехто з дітей мали б уже повернутися і розпочати навчання в школі із понеділка, але їх досі немає. Їм подовжено канікули ще на тиждень.
Наскільки мені повідомили, що для організації цього кожному батькові заплатили по десять тисяч рублів і поїхали відпочивати на тиждень, ну вже два тижні їх не повертають.
Примусово вивезла дітей у віці від шести до дванадцяти років із Олешківського дитячого будинку-інтернату, розповідає голова Всеукраїнської організації осіб з інвалідністю «Веліт» Віктор Булка. Спочатку хотіли вивезти усіх дітей з інвалідністю, але після того, як до закладу приїздили російські лікарі, які оглянули дітей, перевозити взялися тільки тих, хто зможе перенести дорогу, а це двадцять вісім вихованців будинку.
Було викрадено з міста Олешки на Херсонщині і перевезені на так зване оздоровлення на територію клінічної психіатричної лікарні п'ять, яка розташована на території тимчасово окупованого Кримського півострову в селищі Строгінівка, недалеко від Сімферополя.
сьомого листопада вивезли сто п'ятдесят підопічних Каховського геріатричного пансіонату до Воронежа, розповідає Віктор Булка. Серед них молоді люди з інвалідністю, випускники Олешківського дитячого будинку, люди похилого віку, ті, хто не можуть себе захистити і потребують постійної допомоги.
Території Російської Федерації їхні телефони повністю прослуховуються і блокується будь-яка інформація, яка їм не до вподоби. Прикро, але це так. І їх розкидали зараз, розмістили по всіх, тобто не в одному будинку Воронежа, а по всьому, по всій області.
Новокаховський міський голова Володимир Коваленко розповідає, що у Дніпрянах уже багато років функціонує психоневрологічний диспансер. Останнім часом на лікуванні в ньому перебувало сто чотирнадцять осіб. Минулого тижня окупаційна влада вивезла у бік Криму дев'яносто сім людей, сімнадцять лежачих хворих залишились.
Там дехто з них по двадцять п'ять років, це вже там є і в такому солідному віці люди. Вони по двадцять п'ять, по тридцять років, вони вже до цих нянечок попривикали. Коротше кажучи, вони так плакали, коли виїздили, бо ніхто із цих персоналу обслуговуючи не згодився їхати.
В двадцятих числах жовтня на міських автобусах «Еталон» вивезли підопічних Камишанського психоневрологічного диспансеру, розповіла староста округу Катерина Рогова. На серпень, коли в закладі працював заступник директора і з ним був зв'язок, там перебувало біля чотирьохсот осіб. Зараз директор пансіонату від окупаційної влади евакуювався. Медичний персонал залишився на місцях. Через несталий зв'язок неможливо отримати списки тих, кого вивезли, говорить жінка.
Вивезли шістдесят чотири людини, тільки ходячих і тільки з українськими паспортами. Я не знаю, чому у інших не було паспортів, чому така тільки фільтрація була з паспортами. От мені декілька людей сказали, що тільки з українськими паспортами.
Подальша доля вивезених людей з усіх закладів наразі невідома. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Більше двох сотень курсантів та працівників Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ долучились до благодійного забігу на підтримку тимчасово окупованих територій. Про захід завідувач кафедри Дмитро Карбовський дізнався з соціальних мереж і запропонував взяти участь у ньому своїм курсантам.
Курсанти підтримали так і організували в Одесі в різних локаціях забіг на підтримку нашої любої Херсонщини.
Пробігти будь-яку дистанцію в будь-якій локації організатори не обмежували учасників забігу. Єдина умова – синьо-жовта стрічка на зап'ястку. Курсанти та працівники факультету до заходу долучились родинами. Підтримав рідну Херсонщину і семирічний син Дмитра.
Мій син сім років пробіг з зупинками вісімсот метрів два круга на стадіоні. Будь-яка дистанція, умова, щоб стрічка була і по можливості коротенько в двох словах хтось якийсь пост написав на своїх сторінках на підтримку окупованих територій.
В окупації у кожного лишились рідні, друзі та усе життя, говорить Дмитро. Тому курсанти та викладачі мріють скоріше повернутись на звільнену батьківщину і разом її відбудовувати.
В наступному році будуть випускатися курсанти, і вони підуть на службу в ГУ Н П Херсонської області. І ми маємо надію на те, що на той час вже буде наша Херсонщина деокупована, і ці люди підуть на встановлювати верховенство права на території Херсонщини.
В Одесі забіг проходив у кількох локаціях – парку Шевченка, стадіоні «Динамо», на Аркадії та вулиці Дерибасівській. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.